Ситуацію, що от на світі немає жінок, тільки дві жінки залишились. Одна — це неповнолітня, яка буде в тебе на шиї висіти, а інша — це доглянута, красива, успішна, але мілфа, ну старша від тебе на років двадцять-двадцять п'ять.
Так. Опису ця дівчина, вона ще не знає, чого хоче, і вона, скоріш за все, н- поки що нічого не хоче, не, з- і не знає, до чого їй йти, і для цього нічого не робить. І умовно те, яка б вона гарна не була, приваблива, сексуальна, як би з нею було добре, вона пуста, і з нею не цікаво. Ти з нею не прогов... не поговориш про, про щось, навіть про те, що ми зараз з тобою говоримо. <laughs> Це людина, котра живе емоціями, не сильно розвинена інтелектуально. Ой, по опису. Мілфа. Ні, ну я б з нею, я б, напевно, покрутив би роман з Мілфою цією, а потім би, коли вона все, ми погуляли, та б подросла, ми б з нею були. Я не скажу, що мені подобаються більш дорослі жінки. Добре, вони мені подобаються, але не в контексті довгої перспективи.
Короткочасного роману.
Е, Все життя, воно обмежено по часу, короткочасне. Наповнена кукушка, це дуже важливо. Ну, в будь-якому випадку є мастурбація.